Незважаючи на заборони, штрафи і справжню небезпеку, жителі нашого району щовесни спалюють торішнє листя і траву. Невинні на перший погляд дії можуть стати причиною масштабних пожеж, адже вогонь, який виходить з-під контролю, становить загрозу для життя і здоров'я людей.
Пожежі в екосистемах це надзвичайно екологічне лихо, які в результаті чого завдається великої шкоди природі, навколишньому середовищу, вигорає рослинність. Весняні пожежі неконтрольовані, так звані неконтрольовані пожежі, становлять велику загрозу, тому що вони можуть перекинутися як і на житлові будинки, на господарські будинки громадян, і в результаті чого можуть призвести до значних матеріальних збитків, людських втрат, каліцтва і таке інше. Однею з причин весняних пожеж є також дитячі пустощі з вогнем. Так що прохання до батьків не залишати без нагляду дітей, які граються на подвір'ї, не дозволяти користуватися сірниками та запальничками.
З настанням потепління збільшується ймовірність виникнення пожеж. Вогнеборці 8-ї державної пожежної частини з початку весни здійснили два виїзди на гасіння пожеж, які виникли внаслідок спалення сухої трави та інших рослинних залишків.
З початку року підрозділ 8-ї державної пожежної рятувальної частини здійснив 12 виїздів на пожежі на території району. Пов'язано з потеплінням, загоранням сухої трави, листя, залишків рослинності і таке інше. В результаті або умисного підпалу громадянами, або необережного поводження з вогнем, що призводить до загорання трав'яного настилу на території населених пунктів та за їх межами.
З моменту сходження снігового покриву в лісах розпочинається пожежонебезпечний період. В цей час заборонено розводити багаття в лісах, в місцях, де є суха трава, викидати в лісі палаючі сірники та недопалки. А ще вивозити сміття в ліс і спалювати його там теж заборонено.
Взагалі це забороняється законодавством випалювання сухої рослинності у весняний пожежонебезпечний період. Відповідальність адміністративна від громадян, які будуть проводити неконтрольоване випалювання рослинності, будуть притягуватися до адміністративної відповідальності. В результаті таких дій, якщо вони приведуть до загибелі людей, в цьому разі наступає кримінальна відповідальність за такі дії.
Поряд з цим маємо ще одну біду, яка зветься дим, що йде від кожної запаленої купи сміття. Саме в більшості післяобідній час пройти територію селища неможливо. З цим теж потрібно щось робити.